Сьогодні у програмі Барак Обама відправляється в Європу, де зустрінеться з Порошенком і не зустрінеться з Путіним. США готові збільшити військову допомогу Україні. Пентагон розгляне запит негайно. Для успіху АТО на Донбасі потрібно краще інформувати населення про її цілі та задачі, вважає журналістка, яка щойно повернулася з Донецька. Добрий вечір. Я Руслан Петричка з Вашингтона, програма української редакції «Голосу Америки. Час-Time». Президент США Барак Обама сьогодні вирушає з чотириденним візитом у Європу. У вівторок та середу Обама перебуватиме у Польщі, де зустрінеться з польськими лідерами, побуває на базі, де дислокований контингент американських військових, а також зустрінеться з переможцем президентських виборів в Україні Петром Порошенком. Ця зустріч повинна стати черговим сигналом підтримки Сполученими Штатами українського уряду та зусиль щодо подолання терористичної загрози в Україні, вважають американські оглядачі. Пізніше американський президент візьме участь у саміті Великої Сімки та проведе окремі двосторонні зустрічі з британським прем'єром Девідом Камероном та французьким президентом Франсуа Оландом. А у п'ятницю Обама візьме участь в урочистостях, присвячених сімдесятій річниці висадки союзницьких військ у Нормандії під час Другої світової війни. На подію також запросили Володимира Путіна та Петра Порошенка. Зустріч між Путіним та Порошенком чи Путіним та Обамою не планується. Сполучені Штати Америки вважають, що на сході України діють терористи, а тому США готові надавати конкретну військову допомогу українській армії та прикордонним військам. Про це сьогодні в Києві заявив помічник міністра оборони США Дерек Шоле. Він отримав від українських урядовців інформацію про нагальні потреби і пообіцяв, що Пентагон розгляне прохання негайно. Тему продовжить наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Заступник міністра оборони США Дерек Шолле приїхав до Києва, щоб на місці з'ясувати, яка допомога потрібна українській армії. Каже, отримав від урядовців довгий список першочергових потреб.
Yesterday, I had the opportunity to meet with the, the leader, general, who heads the State Border Security Guard Service, and see some of the capabilities that the United States has provided over the years, but also in the past weeks, uh, the urgent needs that the State Border Service is needing.
Напередодні мав нагоду зустрітися із керівником Державної прикордонної служби. Ми побачили, як використовується надана Сполученими Штатами за останні роки техніка і допомогу, яку ми надіслали останніми тижнями. Це нагальні потреби прикордонників. Ми говорили про додаткову допомогу. Ми зацікавлені у її наданні і розуміємо, що це потрібно терміново, враховуючи події, які відбуваються сьогодні на Сході.
We talked about future assistance. We are very interested in providing uh, future assistance to the state uh, border guards as well as the military as a whole.
Після повернення в Вашингтон ми працюватимемо над цим питанням.
We
Україна звернулася за військовою допомогою до країн, які виступали гарантами безпеки, пояснює військовий експерт Сергій Згурець. Поки що партнери розмірковують, українці здебільшого обходяться власними силами. Із США вже надійшли сухі пайки. Натомість найбільше бракує сучасних касок та індивідуальних засобів захисту. На сто солдатів у війську один бронежилет. Українські підприємства не можуть швидко виконати замовлення. Також відчувається брак високотехнологічної техніки, нічних прицілів, засобів зв'язку. Військові також можуть розраховувати на броньовані автомобілі «Хаммер».
Раніше певна кількість таких машин була передана до української армії, зараз ефективно використовується в рамках антитерористичної операції. І з огляду на, на те, що велика кількість броньованих автомобілів зараз Сполучені Штати виводять з Афганістану та Іраку, то вони можуть бути передані українській армії і посилити її потенціал.
А ще керівництво антитерористичної операції хоче сучасні безпілотники, щоб без ризику для життя військових отримувати розвідувальну інформацію про позиції та переміщення бойовиків.
Нещодавно ті ж американці передавали безкоштовно безпілотники Болгарії. Думаю, що це їх можна передати в рамках міжнародної фінансової допомоги, яка здійснюється за лінією Пентагону, передати безпілотні системи до України певного рівня. А з іншого боку, це передання супутників, супутникових знімків для української сторони, аби оперативно контролювати ситуацію на, на, на кордонах, тому що контролювати сімсот кілометрів кордону власними силами просто не, неможливо, тому що цей кордон не прикритий.
Сполучені Штати майже вдвічі збільшили суму допомоги до вісімнадцяти мільйонів доларів і звернулися до партнерів із Франції, Британії та Польщі підтримати українську армію. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Росія направляє на територію України зі своєї території добре підготовлених і озброєних найманців, що кваліфікується не інакше як експорт тероризму. Таку заяву сьогодні зробило Ем Зе Ес України, закликавши Російську Федерацію невідкладно припинити організацію терористичної діяльності на території України. За даними українського Ем Зе Ес, випадки проникнення в Україну озброєних бойовиків з території Російської Федерації останніми днями почастішали. У зв'язку з напруженням ситуації на кордоні між Україною та Росією, у рамках рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи повинна Україна закрити кордон з Росією і запровадити надзвичайний стан на сході країни? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі.
Ви дивитесь програму української редакції «Голосу Америки» «Час-Time». Продовжуємо випуск. Росія ще тиждень не буде закручувати газовий кран Україні. Про це сьогодні повідомило керівництво «Газпрому», підтвердивши, що компанія отримала від України сімсот вісімдесят шість мільйонів доларів оплати за газ, імпортований у лютому і березні. Втім, дев'ятого червня «Газпром» погрожує перевести Україну на передоплату і взагалі відключити постачання газу, якщо Україна не заплатить решту боргу. В уряді Яценюка кажуть, що нічого більше Росії за цей період не винні і категорично відмовляються платити за російське блакитне паливо п'ятсот доларів за тисячу кубометрів. Переговори з цього приводу ще тривають, і обидві сторони погрожують звернутися з цього питання у Стокгольмський арбітраж. Якщо газ все ж таки перекриють, європейські споживачі також можуть опинитися без палива. Європейці стурбовані. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила про бажання обговорити проблемні питання з російським президентом Володимиром Путіним цього тижня у форматі «віч-на-віч». Детальніше про останній виток українсько-російського газового конфлікту розповідає Ярина Матвійчук.
Російська компанія «Газпром» перенесла можливе відключення постачання в Україну газу на дев'яте червня. Як повідомив керівник компанії газового монополіста Олексій Міллер, це станеться в разі, якщо Україна не погасить перед Росією боргу за блакитне паливо.
Україна відбирає максимальну кількість газу. Об'єм постачань у травні складе три мільярди кубометрів. І ціна за цей газ складе близько одного мільярда сімсот мільйонів доларів. Таким чином, зобов'язання України станом на сьоме червня складуть п'ять мільярдів двісті мільйонів доларів.
Росіяни рахують ціну на газ для України з розрахунку п'ятсот доларів за тисячу кубометрів. Це найвища ціна з можливих. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що якщо не вдасться домовитись з Росією про зниження ціни на газ, офіційний Київ звернеться до Стокгольмського арбітражного суду.
Наголошую чітко позицію Кабінету міністрів України. Ціна в розмірі майже п'ятсот доларів США Україною ніколи не буде прийнята, і за такою ціною Україна ніколи не буде купувати газ.
Тим часом експерти рекомендують Україні диверсифікувати постачання газу, щоб не залежати через паливо від Росії. Така диверсифікація можлива, запевняє колишній американський посол в Україні, а нині спеціальний посланець і координатор з питань міжнародної енергетики Державного департаменту США Карлос Паскуаль.
Of competition.
Створення конкуренції дуже важливе.
Create a global environment where consumers have a choice about where they buy their commodities, where they get their supplies.
Ви маєте ринок, де є чотириста мільйонів європейців, які можуть об'єднатись з Україною. Якби цей ринок мав вибір постачальників, вони б використовували його як можливість укріпити свою газову незалежність і таким чином не дати єдиному постачальнику використовувати енергетику як інструмент політичного впливу.
That competition is their strength. If you have a market of four hundred million Europeans that can embrace and incorporate Ukraine in that market, if those
Виступаючи в Атлантичній раді, колишній посол представив свою програму української енергетичної незалежності. За його словами, Україна може постачати газ з Польщі та Угорщини, а якщо добудують трубопровід, то й з Словаччини. Росія вже заявила, що не висуватиме претензій, якщо Словаччина погодиться на реверсне постачання газу до України. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Продовжуємо випуск. У рамках раніше запланованої ротації Росія від сьогодні на місяць перебирає головування у Раді безпеки ООН. Не гаючи часу, посол Росії в ООН Віталій Чуркін скликав позачергові консультації Ради безпеки, щоб обговорити ситуацію в Україні. Засідання має розпочатися за годину і проходитиме у закритому режимі. Відомо, що Росія хоче внести на голосування Радбезу проект резолюції, деталі якої сьогодні окреслив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров.
В нем будут содержаться требования немедленного прекращения насилия и начала практических переговоров с целью установления устойчивого.
У ньому будуть вимоги негайного припинення насильства та початку практичних переговорів з метою встановлення стійкого, надійного припинення вогню.
وزارتين.
Нас убеждали достаточно долго, наши западные коллеги, что вот как только состоятся президентские выборы в Украине, ситуация успокоится, все происходит ровно наоборот.
Наші західні колеги досить довго нас переконували, що відразу після президентських виборів в Україні ситуація заспокоїться, але все відбувається навпаки.
Лавров звинуватив українську владу у використанні важкої зброї та авіації проти мирних людей, а західні ЗМІ у замовчуванні цієї інформації. Російський посадовець також заявив, що у резолюції міститиметься вимога створити гуманітарні коридори, якими мирні жителі могли б вийти з районів бойових дій. У Донецьку, де триває антитерористична операція, викрадення людей стало регулярною практикою, а професія журналіста особливо небезпечною. Голос Америки поспілкувався з Ольгою Доровських, яка понад п'ять років працювала журналісткою у Донецьку. Ольга щойно прилетіла в Америку з охопленого військовими діями міста, де провела останній місяць. Напередодні її від'їзду терористи захопили Донецький аеропорт. І щоб вилетіти за кордон, Ользі довелося їхати спочатку в Київ. Розповідає Тетяна Харченко.
Похмуре небо і дощ зустрічають українську журналістку Ольгу Доровських у Вашингтоні. І все ж це краще, ніж місто у стані війни. Ольга навчається на журналістиці в університеті Міссурі. Місяць тому вона поїхала у рідний Донецьк для того, щоб поновити американську візу.
І потрапила в розпал конфлікту.
Те, що я побачила в Донецьку, і те, що там було, коли я його залишила взимку, це дві дуже сильно різні речі.
Колись найпопулярніші місця для прогулянок у центрі міста нині порожні, а друзі переповідають про жахи, які бачили на власні очі, заручників із мішками на головах і агресію сепаратистів. Конфлікт позначився і на її близьких. Свекор і свекруха жінки обоє проукраїнські журналісти. Вони виїхали з області через загрозу життю.
Вони вирішили, вони поїхали в у Львівську область, їх запросили. Чи повернуться вони, я не знаю. Не найближчий час. Було сподівання, що після виборів щось зміниться, але поки що нічого не міняється.
Ольга каже, щоб вирішити проблеми Донбасу, новообраному президенту знадобиться багато мужності і рішучості, і радить владі більше розповідати людям на сході країни про свої наміри й дії АТО. Інакше непорозумінь не уникнути. З її слів, багато донеччан погано ставляться до АТО, тому що ні військове керівництво, ні ЗМІ не дають їм достатньої інформації.
Коли почав літати літак о першій годині дня, в понеділок, я якраз йшла в банк. І він пролетів якраз над, наді мною, і поряд йшла е, дитина з мамою, і дитина каже: "Мамо, це нас бомблять?" Мама каже: "Ні, це феєрверки просто. Це ж феєрверки, це ж салют". І через деякий час почалися постійні вибухи, канонади. Ніхто не міг нічого зрозуміти, що взагалі відбувається.
Ольга розповідає, що за рік навчання в Америці її погляд на рідний край суттєво змінився. Їй як ніколи раніше стало сумно через те, як живуть люди на Донеччині.
Мені дуже боляче, коли я дивлюся на людей і що вони говорять, як вони живуть, як вони себе поводять, і як, ну, що у них в голові, і що б у них могло би бути, якщо б вони могли а, організовуватись краще.
Навчання в Америці стало для Ольги подарунком долі. Втім, і серцем, і думками ще з початку Євромайдану вона в Україні. Цього разу покидати рідне місто їй було особливо важко. В охопленому вибухами Донецьку залишилися її батьки. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Time» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.